Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і ви мене запитуєте, якщо, вірніше, ви так пишете, якщо візьмуть Часів Яр, то тоді з Костянтинівки буде другий Бахмут. І тут задаємо запитання, наскільки добре укріплений Часів Яр? Чи витримають наші військові? І так, давайте подивимося. Ситуація наразі в Часовому Ярі. Ось, наскільки там добрі укріплення. Ну, укріплення, в принципі, зараз я скажу, в принципі, є укріплення. Укріплення є, навіть дуже добрі, я скажу, відверто кажу вам. Непогані. Давайте я так скажу, непогані. Тут є дуже добрий фундамент, так? Карти показують, що, в принципі, не настільки, наскільки нам би хотілося, бажано би ще доробити і якнайшвидше, ось що карти показують, але якийсь фундамент є. Тобто, це вже добре. Коли випадає, що є фундамент, це дуже добре, мої дорогенькі. Ось, внутрішньо, тобто, можна ще сказати, внутрішньо готові до боротьби, скажімо так. І так, тепер дивимося, чи втримають тепер. Те, що він укріплений, ну, дивіться, я не знаю приблизно, <clears throat> наскільки тут процентів можна відраховувати, але воно ще, я скажу ще так, воно ще в процесі укріплення. <clears throat> Так. Тепер подивимося, чи витримають наші. <clears throat> Спочатку, я вибачаюсь, захрипла щось. <clears throat> І так, спочатку запитаємо, чи є ціллю саме Часів Яр взяти у Росії є ціллю, є ціллю. І вони, ви знаєте, тут застосовується якийсь хитрий план. У них є ціль стопроцентово, стопроцентово, ось якось так. І це давно, ця ціль вже стоїть давно. Тобто є ціль взяти Часів Яр. Тепер подивимося, чи вистоять наші. Так, чи вистоять наші. Ну, там хлопці наші молодці. О, да. Виглядає, що так. Є якась <clears throat> небезпека. Зараз я подивлюся.
Можуть, дивіться. Взагалі-то всі карти показують, що можуть вистояти. Але тут є увага. Звернути увагу на постачання. Оце єдине. Не так помаленько, а трошечки швидше, трошечки прискореніше і більш укомплектовано. Більше давати, наприклад, зброї, більше ось це як це називається, укріплення робити. Ось тут треба ось це зробити. А наші хлопці готові вистояти. У нас, дивіться, і король жезлів, і король монет. Це говорить про те, що й готові до боротьби, до кінця всі сили віддавати, так? І плюс стояти, не відходити. Емоційно і, як сказати, ну тут, в принципі, від наших військових тут нічого не залежить, вони вистоять. Тут єдине, що якщо дійсно якийсь буде провал цієї операції, для наших, маю на увазі, це тільки недопостачання і як би це називається, фортифікаційні споруди не дороблять, недостатньо зроблять. Оце єдине. Давайте так. Запитаємо тоді, чи готовий Зеленський здати Часовий Яр? Ми знаємо, не буду не приховувати, не тарнувати тут нічого. Кажу те, як є, тут не тільки оманські договори. І так, чи готовий Зеленський здати Часовий Яр, чи готовий за нього боротися? Тобто дати накази, щоб це все підготувалося дуже добре. І обезпечення, щоб було забезпечення зброєю, і не тільки, всім необхідним, розумієте, це не тільки зброя, і плюс до дороблення того, що ще потрібно. І так, чи готовий він здати? Ви бачите тут і зараз. Хоч тут і зараз. На даний момент ця карта одне з значень цієї карти тут і зараз. Готовий вже, ще вчора. Так, чи готовий він? Ви бачите, навпаки. Чи готовий він? 20-й аркан – це навпаки розвалювати. 20-й аркан нічого не будує. Він розвалює вщент. Абсолютно все. Тому, ось. І на дні у нас домовленості. Те, що я говорила. А я мішала карти, ви самі бачили. Я не мішаю десь під столом, ви все бачите тут. От. Як то кажуть, слідкуємо за руками. Гаразд, мої дорогенькі, ось такий розклад. Тобто Зеленський готовий хоч тут і зараз здати. Ось, не готовий тут будувати щось, докладати, не готовий. Ось, і ось через це можуть взяти Часів Яр. А хлопці наші, я показувала карти і казала, розтолковувала, наші хлопці вистоять, наші хлопці віддадуть все, що можуть. Розумієте? Дуже боляче, ось, але така у нас влада. Нічого не можемо ми поробити.
Гаразд, мої дорогенькі, ви просили, я зробила. Бажаю вам всього найкращого, бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!